Ти вибрала шлях Той сама, бо віра тебе так вела, що раю земного нема, життям нам своїм довела кожна згадка про тебе для душ наших лік, і ми віримо, що в небі Божий рай. Осна ти сина зродила в той час, а Син, Бог Спаситель для нас, любитися нам заповів, казав, щоб позбути з гріхів. Кожна згадка про тебе для душ наших лік, і ми віримо, що в небі. Божий рай є повік свята. Для нас ти Божа, в душі весна, О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті і невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш що і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все постало, Він він задля нас, людей, нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від отця і Сина ісходить, що з цим і Сином рівнопоклоняйме і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і Апостольську церкву, і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих, і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки віків, амінь молитва про захист, Псалом 90: хто живе в помочі Всевишнього, під крілею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літаю в день, ні мари, що пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного, Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповісь про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув камінь ногу твою, На газ туди, Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, Візве до мене і почую його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господи. Нехай буде на нас твоє милосердя, оскільки ми на тебе поклали надію, праведне Господнє Слово, і всі діла Його вірні, Він любить праведність і справедливість, милістю Господа земля повна. Адже очі Господні на тих, які його бояться, котрі покладають надію на Його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоднечі. Наша душа Господа чекає. Він наш помічник і оборонець, Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, оскільки ми на Тебе поклали надію. Умилосердися, Господи, Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святості. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став один із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм кари їхні, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами, та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і уведи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей. Бо вони твої діти, тому просимо тебе: подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою, несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі і всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім, дорога молитовна родина, за спільну молитву вербички до Божого милосердя. Бажаю вам щасливого, благословенного вечора і мирної Господньої Тихої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу. Прийди до мене. Милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця, і поцілую твоїх п'ять ран. я пригорну. Твого серця і поцілую твоїх п'ять ран, прийди до мене, милий Ісусе, Я тебе терням більш не. Під святі ноги, ти постелю, сплету віночок, щодних квіточок. під святі ноги ти постелю, прийди до мене. Я нести